Помилуй Боже нашу Фаріон, якщо це, звісно, правда і вона померла. Що я на це все можу сказати? Що дерево свободи, котре гризуть бобри тиранії, слід поливати кров'ю героїв та тиранів. Це відомо. Але не в кожному лісі росте це дерево свободи, а бобри тиранії, вони скрізь. Я оце зараз подивився коменти і багато що пояснює. Десь тут було, слухайте, не розумію, що Бойка чи Шуфрич, але Фаріон. За це на довічку йти. От тому ми і в дупі сидимо, тому що обираємо, за кого йти на довічку. Не можемо зложити собі ціну. Занадто високого в себе мнения, як говорила моя бабушка. От що. І ще, але оце мені подобається оцей от коментатор, явно якийсь з емблемою британських бронетанкових військ, якщо я не забув старі британські емблеми. Ви, каже, не будьте як вона, фільтруйте. Вона щось говорила, ви щось говорите. І далі там є купа на цю тему, поговоримо. Але ж оце от щось говорити, не фільтруючи, і є та фундаментальна різниця, що різнить нас, людей, від українців. Вони ж росіяни та інші народи Гога та Магога, ім'я їм Легіон, розумієте? Вначале було слово. Ви, як вам пояснити, якщо ви не розумієте фундаментальну цінність свободи слова, а я так само, як її зараз не розуміють американські демократи, YouTube, Facebook і прочі, я скажу, платформи або слівні бачки, то можна тільки поспівчувати нашому світу. І я не хочу лишатися в світі, де людина вважає за корисніше заткати собі рота, каже, ви будьте мудрі, стуліть, багато не пошталакайте, стуліть си писок. Бо як будете си пошталакати, вони будуть вас цігали. Це розказувало мені ще за американську діаспору 1990 року. То, я скажу, небагато що дізналися. Ну, що на це все можна сказати? Кажуть, що вона добряче старалася, ображалася всіх. Ну, я скажу, що а той, на кому ви зараз молитеся, він що, не всіх образив за своє коротке життя?
Я скажу, що ще той був скандаліст, повірте мені, із Назарета. Але ж ви тепер йому вклоняєтеся, і я скажу, не так щиро, як лицемірно. Ясно, що приклад Фаріон і, ну, приклад цих обоїх шахідів ні на чому нас не навчить нашій гріховності, але все-таки ми бачимо, що навколо нас є люди, спроможні як на слово, так і на діло. А я піду додивлюся Шошану, бо зараз світло вимкнуть. Бай. Ще раз кажу, помилуй Боже нашу Фаріон.